Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Свіжа судова практика. Чоловік подав і виграв позов до дружини про визначення місця проживання дитини, відібрання її від неї зі встановленням факту самостійного виховання дитини та сплати аліментів, що фактично стало підставою для його звільнення з війська. Але вищі інстанції так не вважали та встановили деякі несподівані факти, які в подальшому стануть вам у нагоді. Далі розберемо коротко і по суті перебіг справи та чому та що сказав Верховний суд. А в кінці я вам дам пораду, в яких випадках 100% варто звертатися до суду, щоб довести факт самостійного виховання вами дитини. Що сказала апеляція? Отже, відповідачка визнала позов в повному обсязі та не заперечувала проти визначення місця проживання дитини разом з позивачем, а суд першої інстанції задовольнив його позовні вимоги. Але вгадайте, хто був проти такого хеппі-енду? Правильно, військова частина, яка й оскаржувала це рішення. Так чого і звідки вона тут взялася? Бо апеляція з'ясувала, що позивач є військовослужбовцем, а за правилами судочинства останній повинен був визначити і зазначити, з якою метою він встановлює ці певні факти та вказати коло зацікавлених осіб. Як результат, рішення першої інстанції в частині визначення місця проживання дитини та стягнення аліментів скасовано. Що сказав Верховний суд? Звертаючись до суду з позовом про визначення місця проживання дитини з ним, ну тобто з батьком, позивач мав на меті встановлення факту самостійного виховання дитини, а після ухвалення судом першої інстанції судового рішення про задоволення таких вимог пред'явив до військової частини рапорт про звільнення з військової служби на підставі цього рішення. Приватно-правовий інструментарій не повинен використовуватися учасниками сімейних відносин для уникнення виконання встановлених законом обов'язків. Тому позов про визначення місця проживання малолітньої дитини у цій справі фактично поданий військовослужбовцем, який проходить військову службу за призовом під час мобілізації з метою штучного створення умов та обставин, які можуть бути підставою для звільнення з військової служби на підставі частини 4 статті 26 Закону про військовий обов'язок та військову службу. Тож касаційну скаргу військовослужбовця суд залишив без задоволення. Посилання на рішення суду залишив в кінці, в першому коментарі. Висновок. З власного досвіду зазначу, що подібні факти як аргументи для суду не пройдуть. Довести факт самостійного виховання дитини батьком нині стає дуже-дуже складно. Тому Не витрачайте свої сили, кошти та час на майже безнадійну справу. Водночас, якщо ви не є військовослужбовцем та маєте дійсно законні підстави, щоб відібрати дитину, яку самостійно виховуєте, тоді вам слід використовувати весь інструментарій та звертатися до адвоката. Дякую за ваші вподобайки та підписки. Долучайтеся до спонсорства каналу. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.